Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я практичний психолог і тілесний терапевт. І в цьому відео я хочу вам розповісти, як пов'язаний наш блукаючий нерв і стан тривожності. Ось такий вчений, як Подгерс, він приділив дуже багато часу вивчанню, як працює цей нерв. І я вам трішки тут розкажу, трішки такої інформації, що блукаючий нерв, він запускає роботу нашої автономної нервової системи, а саме парасимпатичного відділу, який відповідає за режим відпочинку та відновлення. В нас є також симпатична нервова система, яка відповідає за режим активності, да, тобто режим бій або біжи. Наскільки активний наш блукаючий нерв, настільки ми швидко переключаємося із режиму бій-біжи до режиму нормальної соціальної взаємодії або відновлення та відпочинку. І ось що відбувається у стані сильної тривоги або панічної атаки. В цьому стані, знаєте, виходить таке коротке замикання. Тобто це дуже схоже, ніби людина одночасно тисне на газ, і це активується наша симпатика. І одночасно ми нажимаємо на тормоз. От уявіть собі авто, де ви, якщо ви водій, ви знаєте, от спробуйте одночасно натиснути на газ і на тормоз. Ну, от буде такий бух-бух-бух-бух. От саме панічна атака або сильний напад тривоги – це і є такий збій нашої автономної нервової системи. Зараз я поділюся з вами комплексом вправ, невеликий комплекс десь на 7 хвилин, який допоможе вам запустити роботу вашого блукаючого нерва. І так, вправа перша. Ви сідаєте з рівненькою спинкою. Перша вправа може здатися для вас кумедною, але вона дуже дієва. Нам треба висунути язик, то ви витягуєте язик аж до відчуття напруги і починаєте дихати по собачі. Згадайте собаку, якій дуже жарко, і вона дуже інтенсивно з відкритим ротом дихає. Тобто виглядає це трішки кумедно отак. І що ми робимо зараз? Ми активуємо блукаючий нерв, тому що якраз він під язиком, там якраз його ходи, він проходить там, тому ми його зараз активуємо. Подихайте, будь ласка, так, десь хвилинку, таким чином. Переходимо до більш естетичних і приємних вправ. І зараз ми з вами зробимо масаж блукаючого нерва. І для цього Я пропоную вам або сісти, або прилягти. І перша вправа масажу. Ви робите отак ручки букви V, і ніби обхвачуєте своє вушко і починаєте пальчиками розминати оці ділянки, які, ну, козілочок, да, і за вушком ви прям дуже гарно такими круговими рухами, такими, да, ви поступово, дуже плавно, насолоджуючись процесом, це все дуже добре і гарно проминаєте. Тут, до речі, в нас теж проходить блукаючий нерв, і тому ми зараз таким м'яким масажем ми його пропрацьовуємо з вами. І далі наступний рух, ми з вами будемо робити таку вісімку навколо наших скроней. Да? Тобто, ось бачите, я двома пальчиками задіюю ось всю цю ділянку і роблю таку вісімку, трошки заходжу на козілочок і дуже м'яка така дія ваших пальців, тобто вона глибока, тобто ви входите в шкіру, в тканини глибоко, але повільно. І ось ця вправа, до речі, допомагає з головними болями. Деякі люди відчувають полегшення, якщо все-таки промасажувати повільно цю ділянку. Наступне, ми з вами пропрацюємо ділянку міжбрів'я. Ви знаєте, що в багатьох практиках йоги ця ділянка називається третім глазом, третім оком, і їй уділяється багато уваги. І це дійсно так, тому що ця точка відповідає і за концентрацію, і одночасно за розслаблення. Тому ми з вами беремо два пальчики і починаємо такі кругові рухи. Тобто ви рухаєтеся альтернативно. Бачите, у мене одне коло вниз, друге вверх. І ось я теж, дивіться, тут секрет в тому, щоб рухатись повільно, але глибоко входячи в ткані. І бонусом цієї вправи є пропрацювання нашої міжбрівної складочки. Чудово. Тепер трішки акупунктури. В нас є дві важливі точки, які відповідають за активацію блукаючого нерву. І це перша в нас знаходиться ось ця ділянка під бровами. Бачите, ось приблизно тут. І ми теж таким масажним рухом, мені зручно ось таким чином це робити.
І я теж м'яко входжу в тканини, м'яко, але глибоко. Натискаю, рахую до 5 і потім виходжу. І ось таким чином можна знов-таки круговими ми пропрацьовуємо цю точку. І наступна точка. Тобто десь отут у нас є дві кістки, ніби сходяться, десь тут приблизно ви відчуєте таку ямочку, ніби на поєднанні двох кісток. І ми також дуже м'яко, але глибоко проминаємо. Ви відчуєте, там така ямочка, і нажимаючи на неї, ви будете відчувати таке приємне розпирання. Наступна вправа для активації. Далі наш блукаючий нерв рухається по м'язам шиї, і тому можна скласти таким чином наші кулачки і спробуйте просто такими м'якими масажними рухами пропрацювати. Зазвичай ці м'язи в нас дуже сильно утиснені, зажаті. Угу. І ми трішечки їх так м'яко розтягуємо. Грудинно-ключично-сосцевидні наші м'язи, по яких теж проходить нерв. І далі ми спускаємося нижче. Тут в нас є такі ключичні ямочки. Ми в них пальчиками з вами зараз зафіксуємося, да? І дуже м'яко голову піднімаємо вверх. І відчуваємо натяжіння в цей момент. Вниз. Знов голову вверх. І під пальцями ви прям відчуваєте, як ваші ткані починають натягуватись. І вверх. Чудово. Відпускаємо. І тепер трішки пропрацюємо нашу грудину, простукаємо гарненько. Дуже часто в стані тривожності в нас дуже тут таке зажате, і нам важливо це активувати. І давно, і так активно пропрацьовую свою грудну клітину. І далі ви трішки розслабляєте трапецію, от такими просто рухами. Угу. Проминаєте. А натягнули, захватили, да, захват і трішки протягнули по м'язам. Захват і протягнули по м'язам. В заключення ми з вами зробимо дуже важливу вправу, яку пропонують нам спеціалісти з EMDR, тобто це десенсибілізація. Рухи очима допомагають нам переробити стрес і тривожність. І навіть за допомогою рухів очей працюють із психічною травмою. В нашому випадку ми просто допомагаємо запуститися нашому блукаючому нерву. Да? І дуже проста вправа, тобто ви, голова прямо, і зараз вам треба максимально відвести очі вліво.
І потім вправо. І це буде один цикл. І знов вліво і вправо. І важливо, щоб це не було дуже швидко. Тобто рух такий глибокий і повільний, і намагайтеся очі відвести в саму крайню точку, так, щоб ви відчули натяжіння у очах. Тобто м'язи очей мають відчувати ваші рухи. Потім зробіть так само руки вверх, вниз, так, щоб було оце натяжіння м'язів очей. Потім зробіть діагоналі вверх вправо, вниз вліво, вверх вліво, вниз вправо. По декілька разів. І зробіть кругові рухи, вісімку, наче ми робимо очами. І на цьому наш комплекс завершений.